Ярославе, ти чув, що одинадцятирічна шкільна система буде змінена на чотирнадцятирічну? Є п'ять простих правил, як розпізнавати фейк чи неправдиву новину. Перше правило. Уважно прочитай повністю новину, чи відповідає вона своєму заголовку. Правило друге. Не плутай факти і коментарі. Зверни увагу на те, хто поширив цю інформацію та чи можна довіряти цьому сайту. Правило четверте. Перевіряй фото і відео, робіть пошук в картотеці Google, чи не була інформація десь опублікована. Правило п'яте. Звертай увагу на дату публікації. Часто оновлені першого квітня сайти публікують всяку несенітницю, яку потім користувачі, не думаючи, поширюють. Ці правила допоможуть тобі розпізнавати фейки. Як бачиш, Ярославе, те, що одинадцятирічна шкільна система буде змінена на чотирнадцятирічну, неправда. Міністерство освіти і науки України спростовує цю інформацію. Це фейк. Як розпізнати фейк? Шукайте офіційні джерела, перевіряйте інформацію на офіційних джерелах. Пам'ятайте, що інформація, яка поширюється в соціальних мережах без посилання на офіційні документи, може бути недостовірною. І саме головне, самі не поширюйте неперевірену інформацію. Тільки тоді у вас все буде чудово, ви збережете своє здоров'я і гарне самопочуття.